Давай розберемо ще таке питання, чому дуже багато чоловіків зникають без пояснень. Знаєш, чому посміхаюсь? Тому що дуже часто чую навіть від подруг. Ну, от стався такий меч, знаєш, там познайомились, все, пара зійшлася, було побачення, там уже декілька побачень, щось вже там про майбутнє, а вже був сексуальний контент. А потім хоп, і чоловіка немає.
Тут декілька варіантів відповіді. Перше, що там сексуальний контекст і ціль, це
Тобто ви, ціль зроблена і все, так?
мінімальна ціль, ну, мінімальна або максимальна ціль досягнута, і цього досить, це перший варіант. Другий варіант, банально в якийсь момент, це може бути і першочергові побачення, не, не під кінець, а там друге, третє побачення, щось не сподобалося чоловіку, ну, що є принциповим, що він не згоден миритися.
Угу. Угу. Так.
Але, давай чесно, меншість людей можуть казати е, щиро, що вони думають, і казати ні іншим людям. Ну, це, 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 це складно, це складно.
Це дуже велика проблема. Це дуже, це дуже, і, і погодься, що ця проблема більшість чоловіків, тому що жінка, вона більш прямолінійна, вона може реально прийти і сказати, оце не так мені, оце не то, отак я думаю, а отут ти мені не підходиш, все пока. А чоловіки виходять, тут дуже популярне слово, знаєш, вони зливаються. От просто так по течії зливаються. І так і в стосунках серйозних, да, коли він навіть їх полишає, він може навіть не пояснювати. От просто все, не хочу, не буду, там ти мені не треба, ну і все, чемодан в руки і пішов.
Угу.
Так само і на ранніх стадіях чоловік може так хоп, ну, заблокувати, знаєш.
Угу.
Чому? Чому чоловіки не говорять про свої почуття, про те, що їм не подобається? Чому це так складно для вас?
Мабуть, тут цього разу більше з тобою погоджуся. Мені здається, тут можна відповідати з тої призми, що, в принципі, на чоловіку з однієї сторони якби висить, типу, багато відповідальності, і чоловік знає, що таке терпіти ні. Да? І він не хоче, не хоче або не може жінці оце от ні відвішати.
Угу.
І від е, цієї неловкості відчуття. Да? От буквально вчора ми обговорювали питання, чого е, чоловіки і жінки там бояться підходити знайомитись. Того, що ні почути важко, і для жінки в тому числі.
Угу.
Е, от. Е, і він знає, яке це болюче ні, і не хоче її ранити, лучше отак от віддаляється в неізвісність.
Тобто ти серйозно зараз думаєш про те, що він е, так робить, думаючи про нас?
В тому числі, ну, дивись,
Та ну. М.
йому, йому настільки важко цей момент відмовляти дівчині, це дискомфортно для нього в першу чергу, але, але цей момент, що яку він донесе їй там е, грусть, боль і так далі, це йому настільки болюче і неприємно, ну, типу, це його,
М. От. Мені здається, що ти трохи захищаєш чоловіків. От чомусь серце моє, так знаєш, прям тріпоче в тому напрямку. Тому що треба сказати, що ми, чоловіки, егоїстичні самі по собі. Ми спочатку думаємо про себе, а потім про того, кому ми там зробимо боляче. А жінки навпаки, вони спочатку думають про когось, а потім про себе.
дивись, пані Ксенія, коли будеш чоловіком, будеш так говорити.
А я не, ну може, колись в якихось там життях.
Е, от. Насправді, рахунок відмов, в мене ж, типу, да, абсолютна більшість зізвонів, хто має заходити в роботу, це жінки.
<laughs> Угу. Так.
І деколи в них є там доба на прийняття рішення про співпрацю. І вони через ту добу не дають ніякої відповіді.
Угу.
Тобто їм неловко навіть сказати, що ні, мені не підходить, чи ні, мені дорого, да? Но Просто я працюю з жінками, і я, типу, часто бачу це зливання, ну, якби є певний відсоток того, але згадуючи всі ситуації, я думаю, що все-таки це частіше роблять чоловіки.
Угу.
І отак от аналізуючи, мені особисто теж важко відмовляти жінкам.
Угу.
Отак вже ми виховувалися якось, не ображати жінок, да, там, чи тримати своє слово, чи коли ти там, чи не знаю, чогось наобіцяв, вже треба це робити і так далі. Але знову ж таки, в абсолютній більшості випадків, коли я говорю за чоловіків, я говорю за приблизно представників там свого класу і свого оточення. Да?
Угу.
Тобто не якихось там пропитих алкоголіків і не Джефів Безосів.
Ну, загально, зрозуміло.
Я теж не знаю, як вони думають.
<laughs>